Всім привіт! Сьогодні на обід у нас буде фарширований перець. І мені потрібні такі продукти. Овочі – це перець, я взяла 6 штук. Кількість регулюйте самі, тому що він може бути більший, менший. Ось я підготувала 6 штучок ось такого великого перчику. Також 3 баклажана, 2 цибулі, 1 велика морква, 1 склянка, склянка у мене на 180 грамів рису і також фарш. До речі, можна взяти тільки фарш, тоді можна взяти більше трішечки, або ж тільки баклажани. І почну з того, що промию склянку рису та залью її окропом. Заливаємо окропом, накриємо кришкою, води заливаємо побільше, тоді температура буде більша. Ось так, майже повну ось таку свою мисочку. Накриваю кришкою, відкладаю в сторону і тим часом почищу і поріжу на мілкий кубик баклажани. Якщо шкірочка жорстка в баклажані, то краще її почистити. Я свої баклажани почищу від шкірочки. Баклажани буду нарізати ось таким міленьким кубиком. Ось так на полосочки. І потім ось так. Баклажани ми подрібнили, висипаємо їх в миску, додаю 1 чайну ложку солі, перемішаю і також відкладу в сторону. І поки баклажани випустять сік, це нам потрібно для того, щоб вони менше вбирали олії. Баклажани не гірчать, ми просто залишимо їх без зайвого соку. Цибулю або одну велику, або дві таких середніх, як у мене, також нарізаємо кубиком. Моркву також ми наріжемо кубиком. І нам залишилось тільки почистити перець від насіння. Якщо у вас є така штучка, щоб чистити перець, це добре, якщо ні, просто ножичком відрізаємо, видаляємо ось так хвостик і насіннячко.
Ну ось ми всі овочі підготовили, рис у нас запарюється, йдемо до плити, розігріваємо олію. Так як олія зараз в магазині як водичка якась, вона не жирна, не ситна, а ми любимо ситненьке, тому я ще додам 1 столову ложку смальцю. Спочатку, як завжди, обсмажимо цибулю до золотистого кольору. 10% цибулі позолотилося, і ми додаємо моркву і також обсмажимо хвилин 7. Подивіться, баклажани пустили вже сік, але ж ми їх промиємо від солі і потім відіжмемо добре. Після моркви обсмажуємо баклажани також хвилин 5-7. Далі додаємо фарш, перемішаємо добре. А рис тим часом уже настоявся в укропові, і ми його відсідимо через сито. Можна також ще промити один раз водою. Відсіджений рис додаємо в нашу сковорідку. Я додам дрібку чорного меленого перцю, чайну ложку коріандру, чайну ложку солі у мене з кропом та чесничком. Все добре перемішаю, а ви додавайте спеції, які вам до вподоби. Ну ось і все. Хвилинку ми просмажили, перець віддав свій аромат, виключаємо і можемо вже фарширувати перець. Дивіться, кому як зручно, я навіть не чекала, щоб охолонув фарш, і прям гарячим ось чайною ложкою начиняю перець. Начиняю не дуже повний, не дуже утрамбовую, так як рис іще буде збільшуватись в об'ємі.
Так, і складаємо наш перець в кастрюлю. До речі, друзі, баклажани можна також замінити на грибочки, буде також дуже смачно. Наливаю води на дно кастрюлі так, щоб було до половини перцю. Щоб перець зовні також був підсолений, ми ось додамо пів чайної ложки солі в водичку, накриємо кришкою і відправляємо на плиту. Накриваємо кришкою і варимо до готовності. Скуштуємо, якщо рис готовий, значить і перець готовий. 40 хвилин з моменту закипання варився наш перчик. Викладаємо його на блюдо, дамо трішечки охолонути. Ось так я скуштувала, якщо рис готовий, значить все готово. І м'ясо приготувалося, і рис. Я присиплю зеленою цибулькою, можна присипати будь-якою зеленню. Хто бажає, можна також і в фарш додати зелені. Все, почекаємо, хай охолоне і скуштуємо. Так, надіємося, що вже перчик охолонув, тому що дуже смачно, друзі, пахне. І не можна витримати, щоб не скуштувати. Подивіться, яка краса. Такий перчик дуже смачно зі сметанкою. Ось так. А хто бажає, можна також ще додати червоних томатів в фарш. Мені більше подобається зі сметанкою і без, ну, кислинка зі сметанки, а не з томатів в перчику. Зараз скуштую. Дуже смачно. За 40 хвилин все приготувалося і все дуже смачно. Всім бажаємо мирного неба, тільки добрих новин. Слава нашим Збройним силам, велика подяка нашим воїнам і слава Україні!